Доброго дня, друзі! Пропоную вам відгадати загадки про весняні квіти. Тож слухайте уважно, знайдіть та назвіть відповідну квітку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Яка це квітка? Підсніжник, тюльпан, нарцис чи троянда? Так, це підсніжник. Відгадай-но, що за квітка, та побачиш її рідко. Синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Нарцис, ромашка, фіалка чи пролісок? Це пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Які це квіти? Тюльпан, пролісок, крокус чи підсніжник? Це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний, гордий пан, не козак це, а тюльпан, троянда, підсніжник чи крокус? Звісно, це тюльпан. Має гарні жовті вічка, фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Крокус, підсніжник, тюльпан, фіалка. Так, дітки, це фіалка. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді красені. Крокуси, нарциси, ромашки або тюльпани. Звісно, це нарциси. Молодці, дітки, впевнена, у вас все вийшло. Тож до зустрічі, малята!